В кінці, в лютому одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого, апостольська столиця згодилася на моє уступлення, закінчення мого уряду, бо я вважав, що я вже не маю достатньо сили, щоб це сповняти далі. То було перший раз, коли наступник не наступав після смерти, але, так би сказати, коли існуючий, діючий верховний архієпископ зрікався уряду. З'їхалися всі владики цілого світу, так як повинно бути. Я особисто приїхав на синод, але я там тільки виголосив привіт, попросив владик дуже серйозно застановитися і між собою вибрати наступника, який, з яким вони будуть далі працювати. І тоді, як знаємо, вибрали блаженнішого Святослава, тоді єпископа Аргентини, ну і апостольська столиця потвердила, і так він п'ять років тому, так скоро час минув, п'ять років тому вступив в уряд.
Я в цей час був в Аргентині, як єпископ для українців в Аргентині. Я за океаном був спокійним за нашу, за нашу церкву в таких непростих суспільно-політичних обставинах саме через те, що главою цієї церкви був Блаженніший Любомир. І тут нараз тим своїм зреченням він цей спокій порушив. Тут ми були дуже збентежені. Я пригадую те своє розгублення навіть, з яким я їхав на виборчий синод. Думаю, Господи, кого ж ми можемо вибрати? Я ніколи не міг подумати, що після такого велетня духа і велетня думки богословської, і суспільної, і дипломатичної, чомусь єпископи покличуть мене бути його, його наступником.
Що привнесла поява молодої на, на троні митрополичому і на, можна сказати, на патріаршому троні Блаженнішого Святослава? Ну, звичайно, молодість духу.
Вік блаженнішого декого дивував. Я кажу, дивіться, якщо бути молодим є гріх, то я вас запевняю, що блаженніший Святослав з кожним днем поправляється. Так трошки жартом, але також і трошки серйозно. Його вік в той час я особисто не відчував як якусь ось таку особливу перешкоду. Владики вибрали, владики думали, владики молилися, владики остаточно знали, скільки років має блаженніший, і таки зробили вибір. Це їхнє право і їхній обов'язок. І вони зробили, я думаю, згідно з своїм сумлінням.
Він зібрав дуже сильну і хорошу команду. Це люди, які приблизно його віку, повні сил, сучасно освічені. Тобто це інтелектуали, це еліта, яка осяяна вірою в Бога. А ви знаєте, що така сила в поєднанні освіченість і, і віра дають величезні плоди. Події, особливо Революції Гідності, перед церквою дуже гостре поставили питання: ти з ким, церква? Церква дала адекватну відповідь. Вона сказала, що вона завжди була з народом, вона є з народом і вона буде з народом.
На Майдані взагалі так все об'єдналося і во Христі, і в Бозі, якщо говорити, бо там були навіть і нехристияни поруч з нами. І треба сказати, що послухати <laughs> проповідь Блаженнішого приходили і чекали цієї проповіді протестанти, які є нашими братами во Христі. Живе слово і жива проповідь, гаряча проповідь, натхненна проповідь Блаженнішого. Це було паритетне. Вони повірили, що наша церква жива. Це дуже важливі речі. В проповідях, скажімо, він гарячий казнодія, він гарячий проповідник. А гарячий проповідник може, власне, бути архіпастирем, може бути тим, хто веде за собою.
Коли падає на тебе е, служіння як глави церкви в умовах війни, в умовах е, вимушено переселенців, е, мільйони людей, які сьогодні шукають притулку, захисту, і, і церква сьогодні має тих всіх людей обійняти, обігріти, дарувати їм майбутнє, втілювати надію. Це дуже складно, це дуже відповідально, це надзвичайно відповідальна місія, яка стоїть загалом не тільки перед главою церкви, але також перед всією церквою. В Україні війна, і ми війшли в практичну площину капеланського служіння, незважаючи на те, що навіть відсутність є офіційного статусу військового капеланства в Україні. Але Блаженніший Святослав на початку цієї ще війни, коли тільки відбулася анексія Криму, він звернувся до міністра оборони, на той час це був Ігор Тенюх, де він сказав про готовність церкви бути поруч з військовими. І ми бачимо, що за тих два роки більше триста ротацій здійснено військовими капеланами, які поїхали туди служити. Блаженніший Святослав у минулому році в Страсний тиждень, в четвер, умивав ноги капеланам. І ці болі і рани через військових капеланів і відправив їх відразу після умиття ніг на схід, коли ми поїхали і святкували там Пасху, велику перемогу. Пригадую, Блаженніший каже, я так вас відправив, як невинних ягнят туди, умивши ноги, їдьте і, і, і послужіть тим людям, які там вас дуже чекають. І ти їдеш, ти розумієш, що це цілісна церква. Ми всі разом це робимо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Блаженніший Святослав всегда с большим интересом э, слушает о, ну, как бы живые истории конкретных людей. А в данном случае это людей, э, беженцев, переселенцев. Всегда дает глубокие советы, всегда благословляет, э, всегда поддерживает, оказывает слова поддержки этим людям. Я имела такую возможность тоже получать и благословение от Блаженнейшего, и э, слушать такие слова поддержки, за что ему очень благодарна. Когда я участвую в литургии, я с замиранием сердца жду произнесения особых слов, которые произносятся в сугубо эктении. Это слова молитвы о раненых, о, о душах погибших, о переселенцах, о беженцах, о тех, кто остался в, в зоне АТО. И поверьте, для меня это не пустые слова, потому что э, там у меня остались родители, остались близкие друзья, некоторые из них сейчас находятся в плену. И поэтому я очень жду с нетерпением слова этой молитвы и благодарна за то, что в этот момент миллионы людей всей Украине присоединяются к, к ее словам.
Церква сьогодні має вже достатньо хороших інструментів, медійних інструментів. Це і живе телебачення, це і реформоване, оновлене радіо Воскресіння, це такий вже, назвемо, достатнього рівня професійного і командної роботи департамент інформації загалом. Це церква пропонує назовні про себе якісний різножанровий матеріал, який, думаю, бачу це по, по, по рейтингах, по відвідуваності веб-сторінок і так далі, постійно зростає. Що мені імпонує в моїй співпраці вже з Блаженнішим Святославом, бо продовжую співпрацю з Блаженнішим Любомиром, це його ось цей такий вислів, який він використовує, субсидіарність. Тобто, коли він готовий ділитися своїми повноваженнями. Тобто, ось це твоя ділянка, ось бери, ось бери, розвивай, ось бери, говори. Неси за це, звісно, відповідальність за те, що ти говориш від імені церкви, але немає такого якби обмеження, що ось ти не можеш, я тільки один маю все про все говорити, а навпаки.
Він дуже багато відвідує. А мої, чому я застереження є не, що він відвідує, але щоб він трошки більше своє здоров'я шанував. Це, це велике зусилля. Він це робить, щоби, так би сказати, в'язати е, ті різні частини нашої церкви. Дуже важливе і дуже гарно. Крім того, що багато уваги присвячує, так я би то, що я би назвав канонічному випрацюванню єдності церкви.
Героев у нас много, а подвижников у нас единицы. И вот я считаю, что Блаженнейший Святослав относится к числу таких людей. Он является а, действительно духовным подвижником. Дар, которым он обладает, по моему мнению, это дар большого любящего сердца. Он умеет вбирать в себя Божью любовь и передавать ее в сердца тех, кто слушает его слово. И я думаю, что а, именно эта его любовь меняет, меняет сердца людей, меняет их жизни, трансформирует их души и в конечном итоге приводит их к Богу.
Він демонструє притаманну всій греко-католицькій церкві політику толерантності, політику братства, політику любові. Тобто те, що закладено нам і передано нам від самого Ісуса Христа.
З Блаженнішим Святославом ми відчуваємо себе захищеними, ми відчуваємо себе впевненими, та, тобто куди ми йдемо, що ми робимо. Можливо, тому що він є надзвичайно активна особа, і своїм прикладом він нас надихає і нам дає також впевненість працювати, служити, йти, не зупинятися.